Всім привіт! Значить, будемо заново випробувати старі дискові окучники. О, пробував я ними раніше загортати, не підгортати, а іменно загортати картоплю. Мені було щось не сподобалось. Відложив, лежали вони довго. А зараз знову вирішив попробувати дисковими окучниками підгортати. Значить, це окучники з якоїсь сільської техніки, не знаю, сорок сантиметрів в діаметрі, о, шість міліметрів товщиною. Ось, зараз видно, так як воно було раніше зроблено, так на скору руку кріплення, так зараз і є. От, пробував тут уже підгортати пару рядків. Тобто по колії, ну, мені сподобалось. Нікуди не віляє, доволі таки легко, набагато краще, ніж е, ушастими цими окучниками. Тобто е, ці пару років, ну, рока три-чотири ушастими окучниками користувався, ну а зараз вирішив знову диски. Загалом сподобалося. Зараз подивимося, як вони працюють.
Ну, якось так. Загалом непогано виходить. Набагато рівніше і швидше, ніж ушастими окучниками. Що я раніше не попробував, ще другий раз не знаю. Ну, ось такий результат. Ну все, всім дякую. Кому сподобалося, лайкайте, кому не сподобалося, ставте дізлайк. Ну все, на всі, на все добре. Слава Україні!